Привіт, привіт, дорогенькі мої, се М-студіо, конечно, канал Фіґлярішні фіґлі, так і має бути, вшытко, ну, парада. Так што то, третє місто в нынішній день, вот, і, конечно же, фіґлечка прекрасна. У особенности, знаєте, нашого часу, іменно она, ця особенность, складує ся в тому, што бездельником уже считать ся даже тот студент, котрый сидить на вшыткых лекціях. Друге місто, ну і ще одна ситуація, два цімборові говорять, один другому каже: «Всьо, всьо, надоїло ми, я вже удержати сьому не годен, не годен удержати. Зі п'янкы, гулянкы ходжу, побонтавілый, не розумію ся, што, всьо, всьо, треба ся мати вже за розум, за діло». На што тот звірить, каже: «Што, отпуск ся кончив вже, ви што?» Він каже: «Ні, начинать». Ну і перше місто. А се для жін ушыткых прекрасна фіґля. Чому жоны живуть довже, чим чоловікы? Та бо у них не є жін. На сій прекрасній мажорній ноті ся прощаву. І думаєте, ся оберну? Ні, я ся не обертаву.